Всім привіт, з вами Лега. Я продовжую свій летсплей, але там то і закінчиться летсплей, тому що в мене багато уроків задають. Ще, бо карта самоудалилась, мод перестав щось працювати, той Fantasy CRAFT, так само як наш летсплей називався Fantasy CRAFT. Так, добудуємо тут будинок. Я перед тим ще хотів знімати, але в мене появилися справи. Так, збудуємо тут невеличку таку будівлю. Так, я перевіряв за це, що булижника не можна будувати. Ой, які будувати. Робити кірки. Я би вже давно зробив кірку. Але не можна. Добре, зараз стіни починаються будувати. Так, тут все одно всі будуть мати легку таку перегородку. Тут не буде стекла. Я ж тут не так сильно не обжився, ну, не обходив кругом будинку свого. Я не бачив, чи є пісок десь, але я бачив, як спавнився. То бачив, що там було море. Значить, є пісок. Так, бачимо, тут така вже вимальовується хатка. Так, тут буде так. Тут так, тут так. Так, так, так. І так. Так, давайте забудуємо то, бо потім зробимо відділення для стекла. Поки що в нас навіть вугілля немає, ні камню, нічого в нас немає. Але зараз підемо нарубаємо. Так, закриємо тут, закриємо, закриємо. Тут закриємо, тут закриємо. Так, ще два стака є, нормально. Так, чик-чик. Я це дерево все добув з модом Waypoints, ой, Waypoint, Crepitator. Багато цих людей знає. Ой, всіх багато людей знає, бо на КП така сама, на комп'ютері є така сама модифікація. Так, 4 блоки треба будинок будувати. Не люблю, коли дуже мала хатка.
Так, теж можна було би не будувати. Так. Треба так. Так. Так, так. Що це? Мені мені здалося, що це Херобрин. Так, зараз ми збираємо чуть каменю нам треба. Так, це що, камінь? Ні, це... Як його не можу задати. Мрамору. Нам він теж потрібен буде. Але не зараз. Ми поки що на першочерговій стадії розвитку. Так, того нам не треба. Того нам не треба. Так. По-перше, треба пічку. О. Зараз, як буде пічка, буде все. Так, ставимо пічку, ставимо так, внизу дерево, внизу зверху не оброблене дерево. І зараз будемо факели мати, бо тут трохи темно. О, покажу вам свій скін. Зараз покажу збоку. Бачимо, в мене тут. Ну, хто хоче, я можу в ВК зайдете на мою сторінку. Я кину в описанні ссылку на свою сторінку, я можу кинути скін. Або навіть, а напевно не треба, бо можете самі зробити по одній програмі.
По одній програмі Minecraft Skin. Ну, просто там создаєш свій скін, заходиш в файли, застосувати і все. Маєш свій скін. Так, чую, там десь овечки ходять. А нам треба ліжко. Так. Беремо тут, прорубаємо. Іду скоро зроблю меч. Бо поки що у нас немає ні желіза. Добре, хоча б чуть-чуть камня є. Чи немає? Немає. Так, овечка. Пробач. Але тобі треба буде померти. Заради того, щоб я жив. Так, де ще є? У нас є одна шерсть. Ну і хто не знав, один такий малий секрет Майнкрафта, що якщо зимовий біом сніговий, то в овечок випадає по два, по одній блока шерсті. Ну, то так, для того, щоб хтось знав, може не знає, я не знаю. О! Блін, вже телефон розряджається. Скоро зробимо ліжко. Го спати. Зараз поставимо, давайте waypoint. Наприклад. Хатка. Хатка буде. Добре, хатка, так хатка. Так, беремо з собою ліжко. Так, що ми ще не доробили? Ми ще не доробили будівлю нашу. І ми ще не доробили. Що ми ще не доробили? А, копальню. Нам треба більше камню на перших стадіях розвитку. Так, то. Ну, серії у нас будуть невеликі. Я зараз ще зроблю комплект якоїсь речей кам'яних, дороблю дах і можна буде закінчувати. Так, нам потрібен топор, кірка, лопата, меч. Так. А тепер беремося рубати дерева. Так, бачимо тут одне таке огромне дерево.
Бачу, в мене тут кріппітейтер, я не знаю, чи то читерський, не читерський, мені подобається. Так. З ними дуже легко грати. Просто собі зрубаєш дерево, не треба півроку чекати. Все, можна буде пентхаус будувати з того дерева. Так, давайте його переробимо, беремо. Ой, чую, то багато буде дерева. Стаків десь 5. Ну, 5, 5 не 5, зараз побачимо. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ну, 7 неповних. 8 неповних, точніше. Тут зробимо, давайте якусь імпровізовану сходи наверх. Будуємо, будуємо. Я думаю, получится нормальна така хатка. Як я її назвав. Ах. Так. Ну, вибачте, я можу нічого не робити і так. І так, так, і так. Ну. Про що ще говорити? Просто будуємо будівлю. Коли я буду вже якось більше розвиємося, буде краще. Так, зараз позабираємо непотрібні нам блоки тут. Наприклад, цей, цей. Ні, цей вже не беремо. Беремо цей, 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 цей. Цей, цей. Ну добре, напевно, нам треба буде закінчити. А з вами був Лега. Всім па-па!